Друге питання. За основу. Тобто за змінами в
Ну, давайте ми зараз почали, зараз уже порядок денний. Але ж зараз, ну я не знаю, шановні колеги, у кого є які доповнення до порядку денного? Будь ласка.
Шановний Валерій Володимирович, чому в порядок денний не, немає депутатських запитів, не включені в порядок денний?
Вони в різному.
Вони в різному?
Так. А де різне? Де заява? Звернення громадян та організацій.
Ні, ні, ну депутатський запит — це чуть друга формулювання.
Якого депутатського запиту?
Ми подавали вам депутатські запити.
По чому?
Як по чому?
По чому? По чому?
Показати?
Хорошо, я дякую вам.
Ні, зачекайте.
Присаджуйтесь. Давайте далі. Давайте, давай.
Зачекайте, є депутатські запити.
Да. Так.
Згідно регламенту, вони повинні були включені бути до порядку денного. Ну як це в різному депутатський запит?
Добре, ми дійдемо до цього, тоді дійдемо. Давайте, ви хочете внести щось, давайте. Да.
Ви казали, що запити в різному, різне вже вроді було, де вони ці запити?
Які? Закінчилися запити всі. Який ще запит? Все, шановні колеги, на цьому сесія закінчена.
Зачекайте, Валерій Володимирович.
На цьому сесія закінчена. До побачення.
Ви неправильно поступаєте. Неправильно.
Будь ласка.
Всі депутатські запити зачитуються на сесії і по кожному запиту приймається рішення. І не можна ігнорувати. Він подавав
Значить, що подавав?
яка різниця?
Що подавав?
Це може кожен подати запит.
Шановні колеги, шановні колеги, для того, щоб говорити, він дати інформацію ви написали. Для того, щоб її надати, її треба працювати. Я лічно пану Бурденову пояснив, поручив це, щоб він зробив і надав, пояснив.
Приймається рішення на
Яким чином, Раїса Петрівна, яке приймається рішення?
приймається прийняти цей е, чи не прийняти, направити для підготовки документації.
Що прийняти? Почекайте, ви пишете на мене звернення, я повинен його розписати, щоб його підготували, це звернення, і дали відповідь.
Відкрийте закон про місцеве самоврядування і почитайте, що таке депутатський
Добре, я від... Раїса Петрівна, я так думаю, що ви дуже-дуже давно його відкривали. Я знаю, що я його відкриваю кожен день. Він у мене на столі лежить. Я всім дякую.
запит.
Шановні депутати, зачекайте, будь ласка, двері ще відкриті. Я до вас звертаюся. Оце вам треба почути обов'язково. Я як ви... Не має значення, ви, ви висловлюєте певну думку і теж. І ви маєте, приймаєте якісь певні рішення. Дивлячись на це все, грубо говоря, бидлоцтво, оці п'ять хвилин буквально. Невміння поводити один до одного ніякої поваги абсолютно.
Все, шукаємо депутата сесії.
Ви громадяни, кінець кінцем, чи хто ви? Для кого ви зібралися тут? Ругатися, не вмієте ругатися, чи що? Перед людьми будьте людьми, будьте чемними, як треба, це, як вимагає статут, як вимагає кінець кінцем дипломатичність. Я вас повчати не буду. Приймаючи рішення, будь ласка, зважайте на думку людей, перш за все. Бо ви їхню думку відстоюєте. Їхню думку, їхні права. Дякую. Те, що я хотів, я сказав.
Все, до побачення.
Мені треба Одне діло, мені треба було висказати, щоб не вкинути чим-небудь, ви ж розумієш, що це реально невміння ставити один одного і поважати.
Обов'язково по депутатському запиту приймається рішення.
Приймається рішення. Я направив, щоб підготовили інформацію для того, щоб прийняти.
Не ви направляєте, ми приймаємо на сесії рішення доручити такому-то підготувати інформацію.
А хто? І що зробити? Я доручаю такому-то підготовити і надати відповідь.
Ні. Та ні, неправильно ви розумієте.
Дуже неправильно.
Приходить, приймається рішенням сесії, розумієте? Не головою, а рішенням сесії. Зачитується депутатський запит і приймається на сесії.